Всім привіт! Сьогодні будемо готувати іспанський салат з картоплі. Для цього нам знадобиться картопля, яйця. Яйця і картопля я вже зварила, порізала на кубики картоплю, яйця, помідори, атун і оливки. Дуже легкий і смачний. І цибуля. Значить, нарізала помідори такими кубиками. І можна, до речі, дати ще чорні оливки. Або зелені, або чорні, можна трошки таких, трошки таких. Сьогодні у мене зелені. І зараз ще буду кидати, додати атун. Нарізала я яєчка, трошки ляю оливкою оли... олії. Так, даю такого орегано іспанське. До речі, іспанці цей салат обожнюють. Так, це кропчику трошки. Ну і все. Мій салат готовий. І в самий раз, якраз в таку жару, такий ідеально легкий салатик. Всім до побачення. Так, моя донечка вже їсть, вже пробує. І каже, що дуже смачний.
Да, так.
Смачний, доню?
Y oliva, ¿ves?
Так.
Y oliva.